Перше, коли люди чують слово дієта, це у нас що? Це значить обмеження. Все, я тепер не з'їм то, не з'їм сьо. От обмеження — це, мабуть, перше, що не треба робити.
Мгм.
Як мінімум зменшити це все, звичайно. Бо є такі випадки, коли ти там полюбляєш їсти чіпси, ти їси їх кожен день. Давайте уріжемо спочатку хоча б там два рази на тиждень. А, а коли ми урізаємо повністю, то ми це, це стає бажаним. І це вже просто, знаєте, як маніакальна така штука, яку ти шукаєш в повсюди, думаєш, що тренер не бачить, зараз я бистренько чіпсиночку з'їм, нічого не буде. Або, але бачили це відео, де ваги стоять, він кладе чіпсинку, нуль, нуль грам з'їм. Оце теж це такий самообман. Так що перше, ніяких обмежень.
Так, так, так.
Друге, не починати різко в плані спорту. Оце теж ніколи не займався, тут записався на п'ять тренувань на тиждень. Це не здорово і не здорово. Ну, то, що ми вигоримо, це майже сто відсоткова інформація.
Мгм.
Я би рекомендувала трошечки з собою побалакати, за щось себе там, ну, не, не винагороджувати, а ніби домовитись з собою, що давай почнемо з тобою поступово, зробимо так-отак, тоді, значить, на вихідних підемо з дівчатками і вип'ємо просечку. По-третє, ну, ні, перше, це наставник, по-друге, без різких обмежень і без різкого навантаження на себе. І по-четверте,